Добрий ранок, мої любі діти! Запрошую вас на логіко-математичне заняття. І ми сьогодні будемо з вами продовжувати вчитися розв'язувати задачі. Пропоную вам уважно розглянути ось цей малюнок. Дивіться. Ой. Складові задачі. В задачі є умова. Перше – це умова. Тобто на галявині сиділо одне лисеня, до нього прийшло ще одне. В задачі обов'язково ставиться запитання. Друге – це запитання, скільки лисенят стало. Так? Третє – це розв'язання задачі. 1 плюс 1 дорівнює 2. Тобто було одне лисеня, прийшло ще одне. І завжди є відповідь. На галявині стало двоє лисенят. Це складові нашої задачі. Зараз ми з вами продовжимо вчити розв'язувати задачі. Так, зараз я вам пропоную розглянути ось цей малюнок і скласти самостійно задачу за малюнком. Що ми бачимо? На галявинці було 4 зайці. 1, 2, 3, 4. До них прибігло ще 3 зайці. 1, 2, 3. Запитання, скільки всього зайців стало на галявині? Тобто, у нас з вами було 4 додати 3, тобто було 4, прибігло 3, 4 плюс 3 дорівнює 7. І відповідь: 7 зайців стало на галявині. Так, розглянемо ще один малюнок і теж будемо вчитися складувати задачі за малюнком. У нас є умова. В небі було 6 кульок. Рахуємо: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Одна кулька вибухнула. Скільки кульок залишилось у небі? Тобто було у нас 6 кульок. Одна в нас вибухнула. Віднімаємо від 6 1, дорівнює 5. Відповідь цієї задачі: 5 кульок залишилось у небі. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5.
Так. Ну і давайте розглянемо ось таку картинку. Тут теж треба скласти задачу за малюнком і визначити, яке із цих розв'язань буде правильне. Тобто на полиці у магазині стояло 6 ведмедів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дівчинка прийшла з мамою до магазину і взяла з полиці одного ведмедика. Запитання, скільки ведмедиків залишилось на полиці? Тепер давайте будемо з вами розв'язувати цю задачу. У нас є умова, що в магазині на полиці було 6 ведмежат. Мама з дочкою прийшли до магазину, дівчинка взяла собі одного ведмежатка. Тобто 6 відняти 1, так, дорівнює скільки ведмежат залишилось на полиці? 1, 2, 3, 4, 5. Дорівнює 5. То ми можемо з вами визначити, що ось це розв'язання буде правильне. 6 відняти 1 дорівнює 5. Все. До побачення, до нових зустрічей!